У меня знакомый так попал сразу по двум статьям: подделка документов и вождение без прав. Дали 3 года. Це з приводу того, що купляють посвідчення через почту, і це підробне посвідчення, тобто присилають почтою там якоюсь, кажуть, що воно справжнє, а насправді воно підробне, і ти можеш вляпатися, і як мінімум ось по двом статтям, як знайомий користувача. А значить, виходить, що страховка не діє, тому що ви не мали права на управління. А ваше прізвище там написане, значить, ви знали, що це підробні документи, тобто не ходили в автошколу, не ходили в сервісний центр і купили його по пошті. Тож, підробка документів, і ви в цьому приймали участь, це кримінальна відповідальність. Водіння без прав – це штраф. І, не дай Бог, якесь ДТП, навіть якщо ви не винні, ви будете автоматично винні, тому що не мали право на управління. Тож така собі затея з підробними правами їздить. Краще вже взагалі без прав, хоча б кримінал не нав'яжуть за підробку документів. Якось так.